Ja, dann auch ein herzliches Willkommen nochmal von meiner Seite.
Щирі вітання також від мене.
Genau, dann fange ich.
Тоді я просто почну з того, чого багато людей не знають, а саме, що hate speech у Німеччині не є самостійним кримінальним правопорушенням. Hate speech може виражатися у різноманітних формах і може порушувати дуже багато норм Кримінального кодексу. Я розповім про декілька з них сьогодні. Я вважаю, що вони є особливо важливими для вас. Це погроза і образа, розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, заклики до злочинів, схвалення злочинів. Про ці злочини я розповім більш детально, але це лише приклади. Насправді список злочинів, які можуть бути вчинені через hate speech, є більш широким.
Genau, dann fange ich.
То що ж потрібно, аби дії, які можна окреслити поняттям hate speech, підпадали під норми кримінального правопорушення? Хоча немає загального визначення hate speech, але скоєння злочину через hate speech потребує, щоб один з вищевказаних злочинів був скоєний і щоб були присутні два компоненти, які є дуже важливими. Один полягає в тому, що hate speech повинна мати компонент публічності. Отже, це не має бути щось приватне, тобто hate speech процвітає від того, що це відбувається в інтернеті, що охоплюється дуже широка аудиторія. І тому ці два пункти – публічна складова та ця дія повинна розпочатися в інтернеті. Зрештою, ці дії мають бути визнані як злочинність на ґрунті ненависті. За мить я поясню вам, що саме це таке, але важливими є ці два пункти. В кінцевому підсумку злочинність на ґрунті ненависті у вузькому розумінні цього поняття характеризується тим, що окрема особа, група чи частина населення, наприклад, українці, зазнають нападу через характеристику, яку вони втілюють та несуть у собі. Ці характеристики можуть бути різноманітними. Для вас є зараз дійсно важливим ваше походження, ваша національність, тому сам факт того, що ви українці, робить вас уразливими у цьому випадку. Але це також може бути політична позиція, наприклад, моє ставлення до цієї російсько-загарбницької війни. Через це на мене можуть напасти. Але це можуть бути також, здавалося, банальні речі, наприклад, зовнішність або соціальний статус. Аби показати наочніше, що мається на увазі, я підготувала вам кілька конкретних прикладів.
Здебільшого це все злочини або заяви, які зазнали кримінального переслідування останніми роками.
Ähm, also es geht darum, eine Einwirkung zu verschaffen. Ähm,
Але я намагалася також знайти ще кілька прикладів, які б підходили саме для вас, як представників української громади, чи для теперішньої ситуації.
einmal haben wir hier die öffentliche Aufforderung zu Straftaten. Das ist eine Tat, die darauf beruht, dass ähm, eine Aufforderung an die Öffentlichkeit rausgeht, eine bestimmte Straftat zu begehen.
Йдеться про те, дати вам невеликий огляд вимог законодавства щодо того, коли hate speech може підпадати під кримінальну відповідальність.
Also zum Beispiel die Aufforderung, zu erschießen oder jemanden zu erhängen.
По-перше, це публічний заклик до злочинів.
Wichtig bei dieser Tat ist, dass es wirklich einen Appellcharakter haben muss, also
Ця дія повинна мати місце у публічному просторі з ціллю закликати громадськість скоїти конкретний злочин, наприклад, прохання застрелити когось або повісити.
auch, es muss wirklich eine Dann ein ganz großes und schwieriges Feld ist tatsächlich Volksverhetzung.
Важливо в цьому акті те, що він дійсно повинен мати апелятивний характер.
Da setzt sich die Rechtsprechung sehr hohe Hürden, wirklich was strafbar ist.
Однієї підтримки або схвалення злочину недостатньо.
Ganz generell ist es so, dass wir bei diesen Delikten immer darauf schauen müssen, ob eine Äußerung noch von der Meinungsfreiheit gedeckt ist, ein sehr hohes Gut in Deutschland, oder ob ähm, eine Äußerung Bei der Volksverhetzung ist es so, dass es um eine Angriff ähm, eine ganze Bevölkerungsteil gehen muss, also eine klar abgrenzbare Gruppe, klar abgrenzbar von der gesamten
Це справді повинен бути заклик. Наступний тяжкий злочин, який охоплює велике поле дій, це розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті. Судова практика встановлює щодо цього складу злочину дуже високі стандарти щодо того, що карається, а що ні. Загалом, коли йдеться про ці злочини, ми завжди маємо перевіряти, чи висловлення все ще підлягає під свободу слова, що є дуже цінним у Німеччині, чи висловлення вже є кримінальним злочином.
zum Beispiel darunter fallen würde, wären die in Deutschland lebenden Volksverhetzung taucht in verschiedenen Tatbestandsvarianten auf. Wir haben einmal Aufstacheln zum Hass, den Aufruf zu Gewalt- und Willkürmaßnahmen oder auch Angriffe auf die Menschenwürde.
Під підбурюванням людей розуміється те, що напад має бути спрямований проти частини населення, тобто чітко виділеної групи, яка чітко відрізняється від усього населення.
Eine andere Komponente, die in diesem Delikt auch noch verkörpert ist und was man tatsächlich immer wieder findet, sind alle Taten, die auf den Holocaust Krieg, ähm, zum Beispiel Vergleichen, dass man eine Situation von heute vergleicht mit der Situation von damals und damit aber die Gräueltaten, die damals passiert sind,
Під це підпадають, наприклад, українці, які проживають у Німеччині. Розпалювання ненависті проявляється у різних варіантах злочину. Так, наприклад, розпалювання ненависті, підбурювання до насильства та свавілля, чи навіть нападі на людську гідність шляхом образ, зловмисного приниження чи дискредитації.
Speech, was in Deutschland Straftatbestand ist.
І ще одна складова, яка також втілена в цьому правопорушенні і яку ви фактично знаходите знову і знову, це всі дії, пов'язані з Голокостом.
Das ist ein Beispiele für dieses Delikt sind zum Beispiel Äußerungen, die sich gegen Ausländer richten, die sich in Deutschland aufhalten, denen man das Bleiberecht hier abspricht, indem man fordert, sie wieder aus Deutschland auszuweisen, betitelt etwa als Geflügel oder als Schwein.
Наприклад, порівняння, коли порівнюють сьогоднішню ситуацію з тодішньою і таким чином просто применшують ті звірства, які відбулися в той час.
Also ich möchte betonen hier nur, das ist ein sehr, sehr kleiner Ausschnitt aus diesem Delikt, weil es sehr, sehr vielfältig ist, und ähm,
Дуже класичними прикладами розпалювання національної ненависті є, наприклад, вислови, спрямовані проти іноземців, які перебувають у Німеччині і яким відмовляють у праві залишатися тут, яких просять знову викинути з Німеччини, іменують їх наволоччю або дармоїдами.
ganz wichtiger Tatbestand im Hate Speech-Bereich ist die Bindung von Straftaten. Das ist jetzt, glaube ich, auch das Delikt, ähm, was am allermeisten jetzt momentan ähm, im Zusammenhang mit dem russischen Angriff in Deutschland Was sind die Voraussetzungen im Gegensatz zu der Tat, die wir vorher hatten, wo es aufzufordern zu Straftaten, reicht jetzt hier in diesem
Я хочу підкреслити, що це дуже-дуже маленький уривок із цього злочину, тому що він дуже-дуже різноманітний, але я думаю, що це найважливіші моменти, які зараз важливі для вас.
Крім того, ще один дуже важливий склад злочину у сфері hate speech – це схвалення злочинів.
Fall aus, dass man ein Straftat gutheißt, also moralische Integrität erhält. Ein ganz klassisches Beispiel, zum Beispiel die Veröffentlichung durch Z, ähm, Plakat zum Beispiel auch mit der Veröffentlichung der russischen Flagge, ähm, wäre die Billigung eines Angriffskrieges, das strafbar.
І я думаю, що це злочин, який наразі стає найбільш популярним в Німеччині у зв'язку з російською загарбницькою війною, які передумови, на відміну від діяння, яке було у нас раніше, де йшлося лише про підбурювання людей до вчинення злочинів, у цьому випадку достатньо, щоб ти схвалював злочин, тобто морально стояв на боці винного.
Sie haben vielleicht davon gehört, erst letzten Freitag ähm, wurde in Landshut, gab es eine größere Durchsuchungsmaßnahme wegen
Дуже яскравим прикладом є публікація ЦЕТ разом із розміщенням російського прапора.
Kann aber auch vermeintlich banal sein, einfach eine Äußerung wie den müssen wir aufhängen oder du verrätst Strafschuss.
Це буде схваленням наступальної війни, а це в Німеччині карається.
Auch ein ganz klassisches Hate Speech Delikt ist die Beleidigung.
Можливо, ви чули, що минулої п'ятниці у Ландсхуті відбувся великий обшук через таку публікацію.
Das sind letztlich klassische Schimpfwörter, aber es geht immer um Äußerungen, die einzig dazu dienen, Personen zu diffamieren und sich nicht mehr mit der Sache auseinanderzusetzen.
Теж стосується нібито банального вислову «ми маємо тебе повісити» або «тебе, зрадника, треба розстріляти».
Was gerade auch bei diesem Delikt wieder sehr, sehr zum Tragen kommt, ähm, ist eben die Abwägung zwischen der Meinungsfreiheit auf der einen Seite, also was darf man sagen, auf der anderen Seite eben mein persönlicher Schutz, wenn ich beleidigt werde, eben höher als die
Ще одним класичним кримінальним правопорушенням через hate speech є образа. Зрештою, це класичні лайливі слова, але завжди йдеться про висловлювання, направлені первинно на приниження людей, а не дискусію по суті спору.
Es ist ganz wichtig bei allen diesen Delikten, wir können uns nicht nur die Äußerung an sich anschauen, sondern es ist auch ganz wichtig, in welchem Kontext eine Äußerung fällt und wie die Gesamtumstände rundherum sind.
Особливо важливим у цьому злочині протиставляти і ретельно зважувати між свободою слова з одного боку та необхідністю особистого захисту, тобто випадків, коли захист ображеного може бути вищим за свободу слова.
Kann dazu führen, gerade bei der Beleidigung, dass eine Äußerung in einem Fall strafbar ist, in einem anderen Fall vielleicht, wenn die Diskussion grundsätzlich schon sehr hitzig war,
У всіх цих злочинах дуже важливо, що ми не можемо дивитися тільки на самі висловлювання, але також є дуже важливим контекст висловлювання та загальні обставини ситуації.
Dann auch ein sehr großes Feld ähm, Bedrohung tatsächlich.
Зокрема, у випадку образи це може призвести до того, що висловлювання буде каратися в одному випадку та не каратися в іншому випадку, можливо, якщо дискусія загалом вже була дуже гострою.
Und ähm, da ist es wichtig, dass das deutsche Strafrecht schränkt ein, mit welchen Taten man bedroht werden kann, sodass es dann auch strafbar wird. Also zum Beispiel ist die Bedrohung mit einer Körperverletzung oder mit dem Tod strafbar.
Наступним кримінальним правопорушенням через hate speech є погроза.
Was dagegen nicht strafbar ist, aber für die Betroffenen oft nicht äh, minder schlimm sind Äußerungen wie ich weiß, wo du wohnst oder ich
Кримінальне право Німеччини чітко прописує, яким злочинам підлягає погроза. Наприклад, погроза з причиненням тілесних ушкоджень або вбивством підлягає кримінальному переслідуванню.
Es ist einfach zu wenig, um schon die Schwelle zur Strafbarkeit zu überschreiten. Aber tatsächlich heißt es nicht, dass wir gar nichts tun können.
Але твердження на кшталт «я знаю, де ти живеш» або «ти не можеш від мене втекти» не є злочином.
Äh, da sind wir noch im präventiven Bereich und dafür ist dann die Polizei zu erzielen. Ein ganz klassische Beispiele für eine Bedrohung ähm, wären etwa die Äußerung, ich bringe dich um oder ich werde dir die Beine brechen.
Цього просто недостатньо, щоб переступити поріг кримінальної відповідальності. Але навіть у цих випадках не означає, що ми взагалі нічого не можемо зробити. Поліція може у подібних випадках вжити попереджувальні заходи.
Unglaublich vielfältig, sehr viel. Und ganz wichtig ist noch, Opfer einer Bedrohung kann nur der Adressat der Äußerung selber sein oder etwa ein naher Familienangehöriger, keine Unbekannte.
Дуже класичними прикладами погроз можуть бути заяви «я тебе вб'ю» або «я тебе поб'ю». І що дуже важливо, жертвою погрози може бути лише сам адресат заяви або близький родич, а не невідома третя особа.
Genau, das war ein kleiner Überblick über die gängigsten Delikte in diesem Bereich.
Це був невеликий огляд найпоширеніших злочинів, пов'язаних з hate speech.
Wichtig zu wissen ist, dass die Hassrede im Internet momentan immer mehr zunimmt und langsam auch zu einer Gefahr für die Demokratie wird.
Важливо знати, що hate speech в інтернеті зараз зростає і поступово стає загрозою для демократії.
Es ist so, dass durch Hate Speech oftmals die Meinungsfreiheit unterdrückt wird, weil viele Leute sich nicht mehr Ihre Meinung offen zu sagen.
Справа в тому, що hate speech часто пригнічує свободу слова, оскільки багато людей більше не наважуються висловлювати свою думку.
Und diese Gegenstimmen brauchen wir aber in einer funktionierenden Demokratie, um den öffentlichen Diskurs am Laufen zu halten.
А нам потрібен цей незгодний голос у діючій демократії, щоб підтримувати публічні дебати.
Oftmals ist es auch so, dass Hate Speech eine verzerrte Wahrnehmung erzeugt, nämlich dass eine Minderheit als Mehrheit wahrgenommen wird.
Також часто буває так, що hate speech створює спотворене сприйняття, а саме те, що меншість сприймається як більшість.
Viele Leute nutzen die vermeintliche Anonymität des Internets, um eine Meinung dort auf großer Bühne zu präsentieren, die sie im realen Leben niemals sagen würden.
Багато людей використовують уявну анонімність інтернету, щоб висловити на великій сцені думку, яку вони ніколи б не висловили в реальному житті, і тому створюється хибне враження, що тут говорить більшість.
So entsteht eben oft der falsche Eindruck, dass hier eine Mehrheit spricht. Nicht jeder Täter von Hate Speech ist ein Extremist, aber dieses Phänomen belastet doch die Radikalisierung extrem.
Не кожен автор hate speech є екстремістом, але це явище надзвичайно сприяє радикалізації.
Und im schlimmsten Fall bleibt es dann nicht bei Äußerungen im Internet, sondern es kommt tatsächlich auch zu realen Gewalttaten.
У гіршому випадку це не обмежується заявами в інтернеті і фактично мають місце акти насильства.
Die bayerische Justiz hat sehr früh äh, dieses Phänomen und die damit verbundenen Gefahren erkannt und vielfach Maßnahmen ergriffen, um dem Ganzen etwas zu begegnen.
Баварська юстиція дуже рано виявила це явище та пов'язану з ним небезпеку та вжила численних заходів для комплексної протидії всьому цьому.
Diese Gegenstimmen brauchen wir aber in einer funktionierenden Die Spezialisten bei den Staatsanwaltschaften vor Ort auch Ansprechpartner vor Ort, aus München kommt.
Фахівці місцевих прокуратур також є контактними особами у випадках hate speech на місцях, якщо, наприклад, хтось не є з Мюнхена. Для судової системи Баварії, особливо для нашого міністра юстиції, було важливо, щоб ми розвивали експертизу у сфері hate speech і на місцях, а не лише в центральній структурі.
Es war der bayerischen Justiz, insbesondere unserem Justizminister, vor allem wichtig, dass wir Kompetenz in der Fläche haben und nicht nur bei einer Zentrale geblieben. Also die Sonderdezernenten für Hate Speech bei den ähm, Staatsanwaltschaften führen alle Ermittlungsverfahren und bringen dort.
Це означає, що спеціальні керівники прокуратури з питань hate speech проводять усі розслідування та приносять туди свою експертизу.
Was können Sie jetzt tun, wenn Sie Opfer von Hate Speech geworden sind?
Що ви можете зробити зараз, якщо ви стали жертвою hate speech?
Wir haben in Bayern eine zentrale Seite, ähm, bayern gegen Hass punkt de, auf der alle Angebote der bayerischen Justiz gebündelt dargestellt werden.
У нас є центральний веб-сайт у Баварії дабл ю дабл ю дабл ю пункт bayern мінус gegen мінус hass пункт de, на якому повідомляються про можливості боротьби правоохоронних органів та органів юстиції у Баварії.
Und es gibt in Bayern auch ein Online-Meldeverfahren für jeden bayerischen Bürger, wo auch immer in Bayern ist, ähm, über die Meldestelle Respekt, wo man unkompliziert, wie schaut es konkret aus, wenn Sie auf die Seite gehen, ähm, dann gelangen Sie zu dieser Anmeldemaske.
У Баварії також існує процедура онлайн-повідомлення для кожного жителя Баварії, для кожного, хто перебуває в Баварії, через реєстраційний пункт «Респект», де ви можете швидко та легко повідомити про hate speech.
Und das Einzige, was Sie tun müssen, ist, Sie müssen eine E-Mail-Adresse angeben. Die Mitteilung erfolgt im Übrigen anonym, außer man ist persönlich betroffen.
Як це виглядає конкретно? Коли ви зайдете на сайт, ви побачите поля, де повинні лише вказати адресу електронної скриньки для подальших запитань.
Was man dann auch noch dort hochladen kann, könnte, ist ähm, den Kommentar, den man ähm, als Hate hat.
Інша інформація може надаватися анонімно, крім випадків, коли вона стосується вас особисто.
Einfach einen Screenshot zum Beispiel machen, auf dem Sie auf die Internetseite sehen.
Бажано, щоб ви завантажили коментар, який ви визначили як hate speech у вигляді, наприклад, скріншоту, з якого видно інтернетну сторінку.
Dann sollte man noch kurz etwas zum Sachverhalt sagen, wie die Leute, die das dann bearbeiten, Damit wäre dann von Ihrer Seite alles getan.
Ви також можете коротко описати ситуацію, щоб люди, які будуть опрацьовувати заявку, точно знали, про що йдеться.
Alles Weitere machen zu prüfen bei der Meldestelle bringt das Verfahren gleich direkt zur Polizei und wenn es auffällig wird,
І це все, що необхідно вам зробити. Ваша заявка буде перевірена і передана до поліції, і після розслідування до прокуратури.
Sie müssen also nicht extra zur Polizei gehen oder zur Stadt. Diese Gegenstimmen brauchen wir aber in einer funktionierenden Staatsanwaltschaft.
Тому вам не потрібно спеціально йти до поліції чи прокуратури.
Können Sie bequem mit dem Smartphone oder zu Hause.
Ви можете робити це зручно за допомогою смартфона або вдома перед комп'ютером.
Ganz wichtig aber, man kann in Deutschland aber auch immer zur Polizei gehen, wenn man Und das sollten Sie auch immer tun, müssen Sie tun, wenn Sie sich akut bedroht fühlen, wenn es sich um Notfälle handelt oder um Situationen, wo ein sofortiges Einschreiten der Polizei Diese Gegenstände brauchen Sie aber von einer funktionierenden notwendig ist.
Але дуже важливо, ви завжди можете звернутися до поліції в Німеччині, якщо захочете, і ви повинні завжди робити це, якщо відчуваєте гостру загрозу у надзвичайних ситуаціях або ситуаціях, коли потрібно негайно викликати поліцію.
Darüber hinaus finden Sie auf der Internetseite auch noch lauter Tipps ähm, für Beratungsstellen, wenn Sie Opfer geworden sind, ähm, oder auch sonstige Hilfestellungen, wie man sich verhält im Zusammenhang mit Hate Speech.
Крім того, на вебсайті ви також знайдете чимало порад щодо консультаційних центрів, якщо ви стали жертвою, або іншу допомогу щодо того, як поводитися з hate speech. Це все з мого боку.
Das wäre es jetzt von meiner Seite gewesen.
Сподіваюся, це дало вам невелике розуміння.
Ich hoffe, es hat Ihnen einen kleinen Einblick gegeben.
Я знаю, право – це дуже суха тема, але сподіваюся, що це вам трохи допоможе.
Ich weiß, dass Jura ist auch ein sehr trockenes Thema, aber ich hoffe, es hilft Ihnen ein bisschen weiter. Vielen Dank.
Дуже дякую.